Боже, невже я дочекалася? Вау! Це три роки точно, якщо не чотири. Це юдине дерево, церсіс. І в мене він пішов, підмерзав, пішов кущем, взагалі-то це дерево. І дуже довго не цвів. Натомість своєму татові ми взяли однакові саджанці, він в гарному затишному місці посадив, в нього вже декілька років цвіте і виріс деревом. В мене ось так, і я, до речі, бачу, що в мене там два стовбура, тобто можна буде розділити. Звичайно, це ще не те цвітіння, що цвіло в нас в Одесі шляхом до моря, але тим не менш в мене вдома церсіс, і це для мене чудо просто. Взагалі-то воно починає цвісти, це дерево, коли немає зовсім листя, але, можливо, не в нашому регіоні. Бо в Одесі листя немає, і всі, хто бачили, заліплений стовбур, повністю е, е, гілки, все заліплено ось цими прекрасними, прекрасними рожевими квіточками. Я задоволена! Буду